Вітаємо! У цьому відео ми покажемо, як поповнити брокерський рахунок через веб-версію Freedom Broker торгового терміналу. У правому верхньому куті екрана виберіть розділ «Поповнити». На цьому етапі система попросить вас відкрити сесію безпеки. Найзручніше зробити це через SMS-пароль. Відкривайте сесію безпеки. Далі у вас буде два способи поповнення рахунку – банківською карткою або банківським переказом. Розглянемо кожен спосіб окремо. Поповнення рахунку банківською карткою. Якщо хочете поповнити брокерський рахунок банківською карткою, виберіть цю опцію на сторінці. Введіть бажану суму платежу та виберіть валюту. Виберіть оплату банківською карткою та введіть реквізити банківської картки, з якої хочете поповнити свій рахунок. Ім'я на картці і те, яке ви вказали в анкеті, мають обов'язково збігатися. Натисніть кнопку «Поповнити». Якщо ви поповнюєте рахунок з гривневої картки, сума конвертується у долари або євро за курсом вашого банку у день проведення операції. Поповнення рахунку банківським переказом. Якщо хочете поповнити брокерський рахунок банківським переказом, виберіть цю опцію на сторінці. Введіть бажану суму платежу та виберіть валюту. Сформуйте інвойс у PDF форматі, роздрукуйте його та надайте працівнику каси банку. Внесіть у касу банку потрібну суму переказу готівкою, окремо враховуючи комісію банку, та виконайте SWIFT-переказ. На сторінці поповнення рахунку банківським переказом ви також знайдете реквізити для SWIFT-переказу у доларах, євро та фунтах стерлінгів. Ви можете самостійно оформити SWIFT-переказ через онлайн-банкінг вашого банку, обравши там меню «Платежі» SWIFT-переказ. Комісію за такий переказ потрібно уточнювати у оператора вашого банку. Враховуйте, що загалом ви можете поповнити рахунок на суму до 25 тисяч євро без надання додаткових документів, які підтверджують джерела походження коштів. Якщо в результаті разового або чергового платежу загальна сума перевищує 25 тисяч євро, потрібно надати додаткові документи, що підтверджують джерело походження коштів. Це може бути податкова декларація, договір куплі-продажу рухомого, нерухомого майна тощо.